Мої вітання! Сьогодні ми будемо працювати зовсім не зі світлодіодами, а, як не дивно, а з новим пристроєм. І ми сьогодні заставимо нашу плату Arduino грати музику. Для цього ми будемо використовувати пристрій, який називається п'єзо, його ще називають buzzer, спікер, ну, п'єзодинамік і ще там декілька його назв. Неважливо, ми можемо його називати п'єзо, можемо як завгодно. З цього списку, звичайно. За нашою новою традицією, у другій частині відео я буду показувати, як це працює в реальному житті. Також за посиланням під відео ви можете подивитися, як співавторка Валерія цього каналу вже виконала цю практичну роботу. Також ви повинні знати про п'єзо, що буває їх два типи – активний і пасивний. Активний звучить одразу, коли на нього подають напругу. Для пасивного ми повинні написати скетч. Власне, можна використовувати для даної практичної роботи і той, і той. Єдине, що активний буде звучати голосніше. Також у активного ніжки, як і у світлодіода, відрізняються за довжиною. Довша плюс, менша мінус. Приступимо. Додаємо, звичайно, Arduino Uno. Далі додаємо макетку і додаємо п'єзо. Ось знаходиться воно ось тут і виглядає приблизно ось таким чином. Власне, по відношенню до макетки в реальному житті п'єзо буде меншим. Так, додаємо, розміщуємо його, ну, давайте, наприклад, ось сюди. От так хочеться мені. Буду я програмувати для третього піна. А тут ще потрібно додавати або поєднувати, да, з'єднувати до Arduino до ось цих контактів, перед якою така ось хвиляста лінія. Так, тепер мінус. Ну, мінус я зроблю ось таким чином. Під'єднаю через довго, щоб дроти тут у нас не переплутувались. Тобто мінус буде йти через довго, йти сюди, а цей мінус буде йти ось таким чином. Цей плюс буде йти напряму. А, все, схема готова. Як ви бачите, поєднується без резистора. Взагалі-то живлення п'єзо від трьох з половиною до п'яти вольт. Наша платка одразу видає п'ять вольт. Якщо у нас буде виконання практичної роботи, ось ми так а, погралися, музику послухали, від'єднали, то нічого страшного від цього не буде. Якщо ж п'єзо довгий час повинно звучати, то краще приєднати через той самий резистор для того, щоб дещо зменшити живлення. Тоді п'єзо буде працювати довше, довше не вийде з ладу. Так, давайте подивимося, що ми тут можемо з вами запрограмувати. Так. Отже, коментарі убираємо. Тут також цю програму убираємо, вона нам не потрібна, видаляємо. А, додаємо новий пін, це у нас буде int. А, назвемо його P, да, п'єзо, дорівнює третій пін, до якого ми приєднали. Так, далі. Цей самий, цю саму зміну P ми позначаємо як вивід, і все, і йдемо до void loop. Будемо користуватися командою, яка називається tone. Тут ми указуємо змінну, так, тобто через, виводити через який пін, і указуємо а, тон або частоту, з якою буде звучати наш а, п'єзодинамік. Ну, наприклад, тисяча. Крапка з комою. Далі указуємо паузу, тобто а, як і з світлодіодом. Тобто він повинен а, відіграти і поставити на якусь паузу. Якщо цього не зробити, він буде, ну так, репіти, скажімо так. Тож додаємо delay, уже знайому нам команду по світлодіоду. І укажемо тут секунду. Ми повинні секунду чекати. Якщо зараз запустити, буде працювати, але не так, як нам потрібно. Тобто це сплошний писк без зупину. Якщо нам потрібно, щоб, наприклад, одну секунду пищало, одну секунду мовчало, тоді ми додаємо таку команду, яка називається no tone. Указуємо змінну, яку ми повинні вимкнути, і, звичайно, через delay указуємо час цього мовчання. Це також буде тисяча мілісекунд або одна секунда. Так, і знову ж таки запускаємо. Одну секунду звучить, одну секунду пауза. Сюди ж можна додати наступне. Візьмемо, додамо іще один тон.
Знову P, кома, і укажемо тепер, щоб наш звук був ще вище. Тобто, ну, наприклад, нехай це буде дві тисячі. І знову секунду. Або давайте, щоб цей, що повище, звучав у нас коротше. Тобто ми візьмемо, додамо delay і укажемо тут не одну секунду, а пів секунди. Тобто п'ятсот мілісекунд. Запускаємо, слухаємо. Те саме можна зробити і навпаки, щоб у нас не вище був звук, а навпаки нижче. Тобто ось додаємо ще один тон, указуємо змінну і укажемо тепер, ну нехай це буде п'ятсот. Частота там в герцах повинна бути. Так, ну і знову ж таки delay. І нехай цей низький звук буде у нас дві секунди лунати. Запускаємо. Так, власне, ось таким чином можна заставити звучати будь-яку музику. Тобто у нас є якась нота, так, цей тон це буде якась нота, а, і буде тривалість її звучання. Ми можемо так повністю записати, ну, будь-яку пісню. А я ж даю вам варіант, який буде трішечки легше. Тобто, ну, якщо ми візьмемо так кожну ноту тон, delay, тон, delay, у нас тут буде дуже багато рядочків, майже однакових, так? І, ну, власне, для п'ятого класу а, можна легко заплутатися і, і не зіграти музику. Да? А зараз я покажу варіант, який буде а, легше, ну, тому що не буде багатьох ось цих рядочків. Ми просто візьмемо спочатку всі тони, перерахуємо через кому. Тобто, ну, там, наприклад, а, ноти, так, там, ре, мі, соль, до, тільки в частоті. А нижче ми перерахуємо, скільки а, по тривалості повинна кожна з цих нот звучати. Ось приклад той самий, ви бачите, та сама схема, беру код. А, і не лякайтеся зараз кількості цих а, чисел.
Справа в тому, що цей скетч я розміщу внизу під відео під цим. Додам його до опису. А також у коментарі я додам ось цей шматок а, коду, а, в як... дещо видозмінений. Тобто ноти і тривалість буде іншою. І в такому випадку е, буде грати там мелодія з фільму, з фільмів а, «Зіркові воїни», а, саме «Імперський марш». А тут я зараз запущу і, ну, можливо, ви вгадаєте, що це за музика. Сподіваюсь, ви вгадали, що це за а, мелодія. Так, ну і, власне, давайте по скетчу а, пройдусь. Ну, по-перше, ми додаємо константу, можна було записати і просто ось таким чином, але ми будемо надавати зараз а, ноти, це буде у нас нова а, змінна, і для того, щоб її надати, потрібно поставити константи. Тип даних ми також змінюємо з int на byte. А, далі, кількість нот у нас буде тут сорок п'ять. Тому ми указуємо, ну, скільки ми будемо використовувати. Це потрібно для того, щоб зрозуміло, ну, щоб програмі було зрозуміло, що звідки брати. Тобто ми граємо ось цю ноту двісті п'ятдесят мілісекунд. Після цього ось цю ноту, тобто ось цю частоту, ми граємо триста сімдесят п'ять мілісекунд. І так повністю для всіх. Тобто нота, її тривалість, нота, її тривалість, нота, її тривалість. І так повністю для всіх. Тобто, замість того, щоб ми писали tone, далі delay, tone, delay, ми б записували з вами. Можна це розписати і таким чином. Так, далі. Void setup ми записали знову ж таки P на вивід. І void loop ми записуємо цикл, тобто повторення, так, яке у нас буде відбуватися і раз. Перше це у нас, ну, перший етап, перший крок у нас буде нуль, звичайно. А потім ноти будуть звучати, доки не будуть менше або дорівнює ось цього числа, тобто сорока п'яти. Тобто тут у нас буде відбуватися сорок п'ять ось цих повторень. Delay tone, delay tone. Так, і кожен новий етап у нас буде додаватися одиничка. Тобто зіграла першу мелодію, дру... першу ноту, другу ноту, третю ноту і так далі, поки не дійде до сорока п'яти. Так, далі наступне у нас в циклі буде о, такий запис, що тони, тон, тобто, ну, звучання у нас буде, вихід у нас P, звучить частота і тривалість у нас з другого ось цього масиву. А, далі, знову ж таки, зупинка, пауза, да, і зупиняємо тон. Так, власне, ось вся програмка. Ви її можете побудувати оцю схему, скопіювати повністю цей код. А, якщо буде така у вас необхідність, ви можете замінити ось цей а, шматочок нашого коду тим, що я додам у коментарі, і зіграєте нову мелодію. А можете, якщо володієте а, музичною грамотністю, можете написати музику і самі. Так, наступна частина відео, як я і казав, зараз покажу, як це все зібрати. Отже, збираємо схему в реальному світі. По-перше, нам потрібна Uno. Сьогодні навіть я її під'єднувати не буду, тому що Валерія вже а, залила сюди прошивку, тобто скетч вже залитий в ній. Звичайно, макетка. Далі, ну, дроти для з'єднання, зрозуміло. І ось ці самі пристрої, якими ми будемо користуватися. Це п'єзо, зумер, buzzer, спікер. Ну, тобто багато назв у них. Активний зазвичай з ось такою наклейкою. Просто так зривати і викидувати я би не рекомендував, тому що, ну, дійсно він голосно звучить. Пасивний, ну, якщо зірвати, ось пасивний і активний, ну, відрізнити їх, ну, там майже там неможливо. А, можна це зробити за ніжками. Зазвичай ще активний залитий, ось так от непрозорий, так, не можна там побачити платку, а ось а, пасивний відкритий ось такий. Також за довжиною ніжок можна подивитися. У пасивного вони однакові, у активного плюс більший, мінус менший. Так, приклею наклейку назад і збираю. Ну, власне, я візьму, а, зроблю наступним чином. Сюди поставлю активний, далі, де у нас тут плюс, сюди поставлю пасивний. А, вони тут ідуть в сороковий я взяв, наприклад, пасивний. В сороковий я поставив плюс і дивлюсь, через два контакти в третій буде мінус. Тут так само. В двадцятий я ставлю плюс, через два на третій ставлю мінус. З'єдную ground, з'єдную в третій Контакт. Тепер з'єдную до двадцятого плюс і мінус до третього. І ось якщо не під'єднувати до комп'ютера, звичайно, воно звучати ніяк не буде. Ну і зрозуміло чому. Тому що немає взагалі ніякого живлення тут. І щоб живлення у нас якесь було, і не приєднувати до комп'ютера, і взагалі воно буде автономне, можна використати ось таку штуку. Тут є у нас вхід для живлення, ми його можемо поєднати. І е, такий блок у нас може замінити е, той самий вхід через ю ес бі від комп'ютера. І взагалі ми можемо тоді не бути приєднаними до комп'ютера. Так, я зараз під'єдную і починає звучати музика. А взагалі-то можна від'єднати, щоб... Так, з'єднав, ми бачимо, загорілися світлодіоди. І, власне, програма вже почала а, працювати. Так, я приєднуюсь, ну, наприклад, до четвертого. Ми там заливали на четвертий вхід. Скину і слухаємо. Так, тепер зроблю те саме, тільки з пасивним. Звук такий більш, на мій погляд, більш противний. І ось якщо ми візьмемо і приберемо, тут більш мелодичний звук, звичайно. Ось так виглядає ця практична робота.